Молитва на день народження. Господи Боже, владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні й роки життя мого. Дякую Тобі, Отче милосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за мої гріхи я не гідний цієї милості, але Ти її даєш мені з невідмовного чоловіколюбства Твого. Продовжуй іще милості Твої мені грішному, продовжуй життя моє в доброчесності, в мирі, з усіма рідними і в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що задоволення потреб моїх необхідне. Найпаче обчисти мене, совість мою, укріпи мене на дорозі спасіння, щоб я, ідучи нею, після довгого літнього життя на цьому світі, перейшовши в життя вічне, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, що його починаю, і всі дні життя мого. Амінь. Господи Боже, владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні і роки життя мого. Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи мої я не гідний цієї милості, але Ти її даєш мені з невимовного чоловіколюбства Твого. Продовжуй іще милості Твої мені грішному, продовжуй життя моє в доброчесності в мирі, з усіма рідними і в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що до задоволення потреб моїх необхідне. Найпаче ж очисти совість мою, укріпи мене на дорозі спасіння, щоб я, йдучи нею після довгого літнього життя на цьому світі, перейшовши в життя вічні, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, що його починаю, і всі дні життя мого. Амінь.
Господи Боже, владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні й роки життя мого. Дякую Тобі, Отче, премилосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи мої я не гідний цієї милості, але Ти її даєш мені з невимовного чоловіколюбства Твого. Продовжуй іще милості Твої мені грішному, продовжуй життя моє у доброчесності, в мирі, з усіма рідними, в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що задоволення потреб моїх необхідне. Найпаче очисти совість мою, укріпи мене на дорозі спасіння, що я, йдучи нею після довгого літнього життя на цьому світі, перейшовши в життя вічні, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, що його починаю, і всі дні життя мого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так мені, Господи, допоможи.